І останнє питання знову від наших глядачів з приводу віз.
And the last question from our um, viewers on the visa regime.
Один зі способів, яким Велика Британія могла би підтримати Україну, це полегшити видачу віз для громадян України.
One of the ways that the U K uh, could use to support Ukraine would be to facilitate uh, visa issuance to uh, Ukrainian citizens.
Натомість останнім часом спостерігається протилежна тенденція. Нещодавно був випадок, коли групі з десяти українських науковців, лікарів відмовили у візах.
Alternatively, um, um, recently a group of uh, ten uh, scientists and doctors were rejected or denied a visa, although they were to participate in a congress in the U K.
Вони мали їхати на конгрес до Великої Британії, однак їм не вдалося отримати візи. Чи планує Велика Британія, скажімо, зробити більш лояльною свою візову політику відносно громадян України?
Uh, Does your government plan to make your visa policy more loyal or more lax uh, to uh, the Ukrainian citizens?
Mm. I mean, we have a, a, a visa policy that tries to manage in a fair way the, uh, the system for visitors coming to the U K, and in, in principle, we welcome people who have places at universities to study, business visitors, um, bona fide tourists.
Звичайно, наша країна має візову політику, яка спрямована на те, щоб створити таку систему, яка буде управляти потоками в'їзними в нашу країну в чесний, справедливий спосіб. І політика полягає в тому, щоб вітати і сприяти в'їзду до Великобританії, по-перше, всіх, хто пов'язаний з дослідницькою роботою, студентів, які навчаються в університетах, бізнесменів, які проводять якісь комерційні перемовини, або ж чесних туристів.
Officials in our immigration service look at each individual application on the merits of the case, looking at the, the arguments and the documentation that that particular man or woman has presented.
Працівники візових відділів в наших посольствах розглядають кожну конкретну аплікацію або заявку на отримання візи дуже ретельно. Всі ті документи, які надаються, всі ті аргументи, які майбутній турист чи відвідувач країни подає на підтримку своєї заявки.
Now, sometimes, you know, the officials working in good faith, you know, can make mistakes. I know as a member of parliament who handles a lot of immigration cases from my area that, uh, you know, that happens sometimes.
Звичайно, доброчесні навіть працівники посольства чи консульського відділу можуть іноді робити помилки, бо вони люди. Я сам працював, коли був членом парламенту, працював саме з питаннями імміграції, і я бачив, що трапляються такі помилки на практиці.
And I, I've been told that in the particular case of the applicants for the medical conference, that there has now been a decision uh, to refund them the application fees that they paid, which I think recognises that uh, that case might have been handled better.
І що стосується того випадку, про який ви говорили з учасниками медичного конгресу, які не потрапили зрештою на той конгрес, рішення було повернути їм внесені кошти за обробку візових документів, тому що також було визнано, що, можливо, в цьому випадку не дуже правильно спрацювали консульські посадові особи.
And we have a system whereby we review on a regular basis uh, the overall visa regime for particular countries, and, and I don't see that review process changing.
Загальною практикою є для нашого Міністерства закордонних справ час від часу переглядати, поновлювати, актуалізувати свою візову політику по відношенню до різних країн, і це незмінно, періодично такі перегляди проходять.
But I know our Interior Ministry is always willing to look seriously at ideas as to how some of the bureaucracy could be simplified so that genuine visitors who you know, meet the various rules that we, we have and want to come to the U K for a visit, then return home to Ukraine, are able to do so without unnecessary regulation.
Наш уряд, зокрема Міністерство внутрішніх справ, працює над тим, аби час від часу полегшувати, спрощувати такі бюрократичні перепони та процедури, з тим, аби, знову ж таки, доброчесні туристи мали будь-яку змогу потрапити до країни, насолоджуватися перебуванням там і безпечно повернутися додому.